Я пізнаю світ, урок сто вісімдесят восьмий, тиждень двадцять перший. Тема «Тваринний світ моєї батьківщини. Розмноження тварин». На початку уроку перегляньмо відеофрагмент з пісенькою про тварин. Уважно подивіться та впізнайте і назвіть тварини, які були у відеофрагменті.
Змії, ящірки, гнучки, плазуни усі прудки, черепахи й крокодили яйця у пісок зарили. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Ну хто це? Шість кінцівок у жука, пісня у бджоли дзвінка, із личинок виростають, хтось повзе, а хтось літає. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Хто, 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 ну хто?
Яких тварин ви впізнали у відеофрагменті? Чудово! На сьогоднішньому уроці ми з вами вивчаємо п'ятий та шостий куплети пісеньки про тварин. Вивчимо ці два куплети за методикою блискавка. Приспів ми з вами просто проговорюємо вже з пам'яті, адже ми його знаємо, а п'ятий і шостий куплети вчимо. Отже, фотографуємо перший рядочок п'ятого куплету. Відтворюємо. Змії, ящірки, гнучки, плазуни усі прудкі. Фотографуємо другий рядочок. Відтворюємо. Змії, ящірки, гнучки, плазуни усі прудкі, черепахи, крокодили, яйця у пісок зарили. Відтворюємо з вами приспів із пам'яті. Хто хто відчуває, хто хто тут живе, хто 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 тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Фотографуємо перший рядочок шостого куплету. Відтворюємо. Шість кінцівок у жука, пісня у бджоли дзвінка. Фотографуємо другий рядочок шостого куплету. Пробуємо відтворювати шостий куплет. Шість кінцівок у жука, пісня у бджоли дзвінка, із личинок виростають, хтось повзе, а хтось літає. А тепер поставте відео на паузу і самостійно спробуйте повторити п'ятий куплет та шостий куплет.
Чудово! А тепер спробуємо заспівати.
Змії, ящірки, гнучки, плазуни усі прудки, черепахи й крокодили яйця у пісок зарили. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Ну хто це? Шість кінцівок у жука, пісня у бджоли дзвінка, із личинок виростають, хтось повзе, а хтось літає. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Хто, хто, хто?
Чудово! Сторіночка тридцять перша у підручнику. Пригадаємо з вами вибране та оберемо правильний варіант. Увага! Може бути декілька правильних варіантів. Перше питання. Скільки ніг мають комахи? вісім, шість, три. Так, комахи мають шість ніг. Тіло комах складається з голови, хвоста, тулуба, грудей, черевця, шиї. Так, тіло комах складається з голови, грудей, черевця. Дуже добре, а ще кінцівок. Перегортаємо сторіночку. Прочитаємо разом із диктором інформаційну довідку.
Розмноження – це здатність організмів давати потомство. Новий організм – зародок, розвивається в материнському організмі або у відкладеному самицею яйці. Більшість звірів, ссавців, живородні. Дитинчата розвиваються в організмі матері і через певний термін народжуються. Птахи відкладають яйця в заздалегідь вимощених гніздах. Для розвитку зародка в яйці потрібне тепло, тому птахи насиджують їх, зігріваючи. З яєць вилуплюються пташенята. Ці тварини піклуються про своїх малят. Звірі вигодовують дитинчат молоком, а птахи приносять пташенятам корм. Батьки зігрівають та захищають малят, а згодом навчають їх добувати їжу.
Попрацюємо з вами із текстом інформаційної довідки. Знайдіть відповіді на питання та виділіть їх. Що таке розмноження? Так, розмноження – це здатність організмів давати потомство. Виділіть це речення. Як розмножуються звірі, ссавці? Так, більшість звірів, ссавців, живородні. Дитинчата розвиваються в організмі матері й через певний термін народжуються. Виділіть також це речення. А як розмножуються птахи? Так, це наступне речення. Птахи відкладають яйця в заздалегідь вимощених гніздах. Виділяємо також це речення. А що потрібно для того, щоб із яйця вилупився птах? Так, їм потрібне тепло для того, щоб був зародок у яйці. Розглянемо з вами зображення на тридцять другій сторіночці. На першому зображенні відбувається відкладання яєць. На другому зображенні насиджування, тобто так, кожне яйце отримує певну кількість тепла для того, щоб утворився зародок і щоб потім вилупилися пташенята. Перегляньмо з вами відеофрагмент.
Як ви думаєте, чим відрізняється розмноження птахів і звірів? Чудово! Сторіночка тридцять третя. Хвилинка математики. Розв'яжіть ось таку цікаву задачу. Пара ластівок годувала своїх пташенят чотириста разів на день. Обчисли усно, скільки разів батьки прилітали до гнізда, якщо б пташенята залишалися в ньому двадцять днів. Так скільки разів батьки прилітали до гнізда, якщо вони годували своїх пташенят чотириста разів на день? Так, вісім тисяч разів, адже ми двадцять помножимо на чотириста й отримаємо вісім тисяч разів. У наступному завданні обчисліть приклад, виконавши додавання іменованих чисел. У результаті, який ви отримали, результат – це і є маса найбільшого у світі страусового яйця. Отже, до одного кілограма триста сорока п'яти грамів додати один кілограм двісті сорок чотири грами. Так, якщо ми додамо триста сорок п'ять грамів до двохсот сорока чотирьох грамів, отримаємо п'ятсот вісімдесят дев'ять грамів. Так, а до одного кілограма додамо один кілограм. Так, отримаємо два кілограми і в результаті отримаємо два кілограми п'ятсот вісімдесят дев'ять грамів. Це є маса найбільшого у світі страусового яйця.
Дізнаємося з вами більше про розмноження плазунів. Прочитаємо інформаційну довідку разом із диктором.
Плазуни відкладають яйця, але не насиджують їх. Самиця зариває яйця в ґрунті, піску, купі листя тощо. Згодом з яєць вилуплюються молоді тварини, здатні до самостійного життя. Більшість плазунів не піклується про своє потомство. Риби викидають ікру яйця, що прикріплюється до дна водойми або підводних рослин. З ікри вилуплюються личинки, не схожі на дорослих риб. Личинки з часом перетворюються на мальків. Мальки подібні до дорослих риб, але значно менші за розміром. Більшість риб не піклується про своє потомство.
Підсумуємо з вами інформаційну довідку. Отже, нам відомо, що плазуни відкладають яйця, але на відміну від птахів, вони їх не насиджують, вони заривають або в ґрунті, або в піску. Це може бути і купа листя, так. І потім, через деякий час, вилуплюються молоді тваринки. Розглянемо з вами спосіб розмноження у картинках. На першій картинці відкладання яєць, розвиток зародків у яйцях і через деякий час вилуплення молодих тварин. Ще ми сьогодні з вами прочитали інформаційну довідку про розмноження риб. Тут трішки інший спосіб розмноження риб. Риби викидають ікру. Ікра – це невеличкі яйця. Так, вони прикріплюються або до дна водойми, або до рослин, які навколо. Згодом з ікри вилуплюються личинки. Ось можемо на другій картиночці подивитися. Вилуплення личинок. Так, личинки в нас взагалі не схожі на риб. А вже через деякий час личинка перетворюється так, на мальок. Личинки перетворюються на мальків. Мальки трішечки менші за риб, але вже схожі до дорослих риб. І потім вони харчуються і стають більшими за розмірами. Так, давайте з вами переглянемо відеофрагмент «Черепахи. Перші хвилини життя».
Усі плазуни, навіть ті, що живуть у воді, розмножуються на суходолі. Наприклад, зелені морські черепахи виходять на берег і викопують у піску ямку, де і відкладають яйця. Потім ретельно їх закопують і залишають яйця самі по собі. Згодом з яєць вилуплюються маленькі черепахи, які одразу прямують до моря.
Скажіть мені, будь ласка, так який спосіб розмноження в черепах? Чудово! Спробуємо відтворити з вами послідовність розвитку риб, описавши пропущене в ланцюжок. Доросла рибина викидає ікру, яка прикріплюється до дна або до рослин. З ікри утворюються так, личинки. Запишемо личинка. З личинки через деякий час так, утворюється мальок. І коли мальок уже дорослішає, він перетворюється на дорослу рибину. Дуже добре. Давайте з вами підсумуємо та встановимо відповідність у видах розмноження кожної групи тварин. Звірі, ссавці, птахи, риби, плазуни. Викидають ікру у водоймах, відкладають яйця на суходолі й не насиджують їх, народжують малят, вигодовують їх молоком, відкладають яйця в гнізді, насиджують їх. Звірі, ссавці. Так, народжують малят, вигодовують їх молоком. Птахи. Так, вони відкладають яйця в гнізді та насиджують їх. Риби. Так, викидають ікру у водоймах. І плазуни відкладають яйця на суходолі і не насиджують їх. Молодці! Чудово!